Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І з вами знову Юля і Маріна.
Ідемо, Юля.
Ми, скориставшись е, нагодою того, що ми е, в Туреччині і їдемо цією дорогою, де знаходиться Памуккале, вирішили сюди заїхати.
Ой.
Ой, ми вирішили сюди заїхати.
Тому що більше шансів навряд чи в нас буде через те, що воно знаходиться далеко від Болгарії і ще далі від України. Тому зараз покажемо наш готель. Так, дивіться, кімната двісті два, ключик. Замикається. Холодильничок. Працює. Так, яка постіль гарна. Балкон. Балкон! Навіть є невеличкий. Нурлана провідать, вивести. Тут водичка, чайничок, телевізор, дзеркальце. Боже, який хороший душ. Все так чистенько. Є навіть оці одноразові всякі штучки. Є фен. Блін, треба було б тут ой, весь час жити. Але ця ступенька прям величезна. І тут можна жити з котом без доплат. Шикарно. І кондиціонер вже працює. Але я не розумію, пультик який. А, ось. Пультик від кондиціонеру. Все. Будемо заселятися. Ти подивись, як у нас. Не так класно, як у вас, звісно.
Наш номер з Вероніки.
Ну, он кота, да, може б знизу спав, Юль.
Давай подивлюсь. Вау! Вау, нічого собі. Ми вже заселилися і ми дуже голодні, так як ми особо так і не поснідали, і хочеться їсти перед тим, як іти в Памуккале. Тому зараз спробуємо трохи перекусити.
Да, зараз покажемо, який заклад обрали. Так. Юля десь знайшла на Google картах, називається Тікір Гріль Хаус.
Їх тут багато, до речі, якось дивись.
Тут всілякі якісь заклади є. І така гориста місцевість. Зараз дванадцять п'ятдесят три, плануємо йти в Памуккале, в саме цей заповідник десь в п'ятій, да, Юля?
Так.
Ходімте подивимося меню. Дивіться, який гранатовий сік гарний. Оце я вовремя включилась. Дуже смачний.
Що треба сказати? Thank you. Дуже смачний сік.
І одразу дуже атмосферно.
У цьому кафе я замовила собі такі типу шашлички з яловичини, вони одразу подаються з гарніром, салатом і соусом. У Юлі був по типу дьонер, розібрана шаурма також з гарніром і соусом. Для Вероніки ще вона замовила картоплю фрі. І нам ще принесли спочатку такі закуски, було дуже смачно, якісь овочі печені і такі котлетки з нуту. І найсмачніше – це гранатовий фреш. Обов'язково спробуйте його, якщо будете в Туреччині, особливо в осінній сезон, коли це вже дуже актуально. Після обіду ми відправились у парк, який знаходиться у підніжжя цієї головної гори, на яку всі підіймаються, щоб почати свою екскурсію по травертинам. Там є якийсь невеличкий ніби заклад і сувенірні такі палаточки. Але найцікавіше, що в цьому парку, окрім озера, є ще велика кількість гусей і навіть трошки качок.
Та-да, Маріна, дуже погана ідея.
Повелитель гусей.
Ти ще й наступила кудись.
Які ви славні!
Від готелю до офісу продажу квитків було зовсім недалеко йти. Власники підказали нам найкоротший маршрут, і тому вже о п'ятій ми відправились на нашу екскурсію.
Заходь.
Thank you. Так, зайшли ми всередину.
Ось десь тут знаходиться вхід, через який ми заходили.
Да, я додам геолокацію. Квиток для іноземців коштує тридцять євро. По цьому квитку у вас є безкоштовні наушники, які не потрібно повертати, і доступ до аудіогіду. Мені здається, <laughs> тут половина цієї ціни.
Які вони милі.
Так, це ці наушники, ось так вони виглядають. Ви завантажуєте додаток, який називається Museums of Turkey. Я десь тут додам, як він виглядає. Ось, поверни телефон. Я потім там скріншоти додам. Ось так він виглядає, і там є кнопочка «Аудіогайд». Нажимай. І сканірать, дозволити. І скануй ось цей ку ар-код. О, ось цей музей. Обираєш мову: турецька, англійська, німецька, російська, української, на жаль, немає.
Хм.
Раке називається.
Раке? О, рака.
Рака.
Під'єднано.
Connected, сказало. А ну, добро пожаловать.
Добро пожаловать.
Юля, там така музика. В общем,
Все чутно, все працює, аудіогід працює.
якщо я зможу це якось сохранити цей звук, я тут вставлю.
Шкода, що немає української.
Так, все, идемте.
Ідемо. Квиток, до речі, для дітей, він безкоштовний. Там немає ніяких вивісок, з якого віку до якого віку. Просто запитали вік, сказала сім років, попросили показати паспорт, підходить фото і от дали ось такий квиток, він відрізняється, і на ньому написано, що він, типу, безкоштовний квиток.
І на дітей не дають наушників.
Ні.
Дивіться, як уже там біло і як багацько людей. Подивіться, як тут гарно. Тече водичка.
Я не написано. Воно щось він відкриває. А, на гори не можна залазити, так як залазить.
Дивіться, ми в Памуккале.
Дивіться, як тут весело. Тут глина, вода і дуже прикольно.
І вода, до речі, холодненька.
Ну, така приємна.
А там як гарно, а по горам лазити нельзя. Гід фігня. Наушник один вже не працює, то буде так.
Ну, це лише початок, побачимо, що там далі, тому що йти нам ще дуже далеко. До речі, на гори залазити не можна, тому що ті, хто далеко залазив, на них кричали.
А в воді наче можна стояти, то на нас не кричать.
Так.
Що ви, дівчата, вам весело?
Ми живі.
Як, як високо ми запхалися.
Навірно, це дуже корисно для ног.
Шановні наші слухачі і дивлячі. Дивіться, Юля знімає, як в неї ножки в воді. Юля, тобі нравиться Памуккале? Я знімаю тебе на відео.
Мені весело, дуже весело.
Саме веселе, що тут реально ти взбираєшся по камням, по яким тече вода, і, ну, і тут не слизько. Це дуже цікаво. У-у-у. Дивіться, наші з Юлі ноги і Юлін кульок.
Наші ноги йдуть, я забрала кульок.
<laughs>
Диви, який вид. Диви, який вид. На озеро, на ці.
Боже, як гарно! Так, дивіться, фудкорт. Морозивко, чипси, мівіна, сендвічі, водичка. Юля, дивись, які сумки з львами. Собака. Диви, які цікаві червоні ці полотенця.
І очки дуже цікаві.
Ось такого матеріалу, Юля, наче плахта.
А ось тут які кухні.
Юля, футболка з цими, з памуккале штучками. Глянь.
Мені здається, що це не ці басейни, вони якось так виглядають.
Тут могло бути красиво. І, мабуть, колись було красиво. Юля. Няма.
Здається, тут мала бути вода.
Няма.
Мала вода.
Котики ходять якісь там.
Здається, тут всі купалися.
Дивіться, як це, мабуть, мало виглядати.
Пу-пу-пу-пу-пу.
Прикинь, яка красива була фотка. Сидиш, дивишся вдаль, а там голуба вода.
Дуже гарно було б.
А тут, ну так.
Було б.
Так.
Але декілька гарних фото нам все ж вдалося зробити, тому ми відправились далі на пошуки старого міста.
Дивіться, біля магазинчика, де продається водичка по долару за нуль п'ять, майже як в Римі по євро, є карта навіть англійською, турецькою і російською.
Ти знімаєш? От бачите? А ми не такі. Ми спортсмени.
Спортсмени в кроксах.
Але підніматися вгору до цього античного театру точно вартує всіх сил, затрачених на цей підйом, тому що він на заході сонця просто неймовірний. Там стільки можливостей зробити шикарну фотку, і хоч там постійно досить багато людей, але саме на заході сонця можна було знайти таке міс-, місцинку таку, де виглядає так, ніби ви один на краю всесвіту. <laughs> Дуже гарно.
Дивіться, захід сонця в старому місті в Памуккале. Як гарно.
Крапки.
Дивіться, це, Юля сказала, якась агора.
А це все-таки агора.
А це захід сонця. Юля. <laughs> Укриття.
Як ми вже пізніше довідались, то травертини знаходяться на межі зникнення. І ось зараз ви бачите ці залишки. Колись тут було багато цих невеличких басейнів, а зараз вже їх немає. Залишилися тільки з одного боку, ось там, де ми заходили.
Там прям написано, не можна заходити в ці е, штучки. Бачите? Як дуже гарно.
Але красиво.
Сідай, Вероніка. Юля, що ти не зробиш раді підписчиків?
Попку в басейнах в Памуккале не змочили.
Ну все, галочку ставити можна. Що вам сказати? Зараз дев'ятнадцята двадцять три, ми долізли до вершини тут на Памуккале, вже заходить сонечко, і вирішили попрощатися і поділитися своїми враженнями саме тут.
Зараз е, в нас ще по плану спуститися назад і покупатись все ж в басейнах.
І, скоріше за все, ви все це вже побачили.
Думаю, ви вже все це побачили, як ми це все зробили. А, насправді якось і не складно було вверх підійматися, і м, прям наша порада вам приїжджати ось так, як ми, ввечері.
Ввечері о п'ятій десь п'ять з чимось, і підніматися саме ось цим входом, тому що ви якраз пройдете, поки немає такого, да, натовпу туристів.
Басейни.
Підніматися вгору, коли водичка стікає по ножкам, трошки легше, ну не так жарко.
Дуже приємно.
І вже на заході сонця ви дійдете до гарних оцих вер-, вершин, споруд і всякого такого. Тому щиро можемо рекомендувати.
Ми багато чого не побачили, але саме цікаве, те, що ми хотіли подивитись, ми подивилися.
І
Я гадаю, дуже вдало ми з'їздили.
да, аудіогід я не вмикнула жодного разу, тому що, е, напевно, для цього треба не один день на це витратити. Але я думаю, що ми розберемося і так, можливо, потім послухаємо.
Нам сподобалось, тому рекомендуємо вас, вам індивідуальну саме поїздку в Памуккале.
Так, якщо ви тим паче їздите по Туреччині на авто, обов'язково скористайтесь цією можливістю.
Після екскурсії ми відправились на вечерю ще в один заклад. Залишаємо тут його геолокацію. Там ми замовили щось по типу також розібраної шаурми. Також залишаю тут меню. Страви є на різний смак. Також ми замовили, звичайно ж, фреш з гранату. Це було дуже смачно. Власник навіть подарував нам по магнітику, а Вероніку пригостив морозивом з якимись цікавими смаками. Зранку нас чекала дуже приємна несподіванка. З вікна мого номеру було видно, як летять ось ці повітряні кулі. Це було дуже гарно, просто неймовірно. А Юля, в свою чергу, в неї вікна виходили на іншу сторону, прокинулась від звуків, як ці кулі надуваються і піднімаються. Це просто неймовірне видовище, я ніколи в житті такого не бачила. Але що ще цікаво, що в цьому готелі, в якому ми зупинилися, були безкоштовні сніданки для кожного, навіть для Вероніки своя особиста була тарілка з ось таким асорті турецьких всяких продуктів. Дуже ситний сніданок, все дуже смачне.
Це просто, ну, готель перевершив наші очікування в тисячі разів, тому от саме його можемо сміливо рекомендувати в Памуккале.
Дякуємо, що були сьогодні з нами.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
І всім пока!